Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні хочу розповісти вам про важкий танк 7 рівня Японії Type 4 JU-TO. Також хочу забрати перший раз лікарняний від Дейзі використати, забрати свою випадкову нагороду. Плюс до того розповім вам про набір із турком, які ж там бойові завдання є, тому що за 3000 золота я його придбав сьогодні. Але перед цим не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментувати. Дякую вам велике за вашу підтримку. Перше, що я хочу розповісти, це безпосередньо за набір із турком. Ось він безпосередньо отак виглядає, його до 3 разів можна купляти. Я, от, наприклад, його придбав один раз. І дивіться, які завдання у мене з'явилися. Бойова перепустка у гонитві за турком, епізод 1. От частина перша. Просто перемогти в бою. Дивіться, які нагороди, завдання на X5 досвіду, снаряд, це марочка безпосередньо, навчальна брошура СРСР, Німеччина, США і ще 9 різних елементів. Ну, це по навчальних брошурах безпосередньо. Частина 2. Здобути чистий досвід 2000, так само X5 досвіду, задачка і брошурки різні. Третя частина X5 досвіду і різні брошурки. І четверту частину виконав X5 досвіду, універсальний посібник, дає плюс 250 тисяч до досвіду кожного члена екіпажу, 150 бон, друзі. І остання задачка, також її буду виконувати. Тут безпосередньо найжирніші нагороди, тому що тут іде сам турок, 200 бон, особистий навчальний посібник, 850 тисяч досвіду для обраного члена екіпажу. Прикольна штука, інколи дуже корисна. І X5 досвіду 5 штук завдань. От така у нас комплектація, так скажем, цього набору у гонитві за турком. Чи брати, чи ні, вирішуйте, звісно, самі. Друге, що я хочу вам продемонструвати, це безпосередньо я от вибрав команду турка. Я чомусь думав, що ці завдання потрібно виконувати кожного дня, і ми зможемо отримувати лікарняні для Дейзі. Як виявляється, потрібно оце ценне змагання з лоскоту 5 разів аж виконати. Дивіться, щоб 5 марок отримати, де воно тут? А, отут ми можемо на марочки подивитися, щоб фінальне завдання виконати. От бачите, загальновійськовий статут. От 5 аж марочок потрібно заробити, а ми можемо тільки по 2 цих завдання виконувати в день. Тобто на третій день я тільки зміг отримати доступ до фінального завдання і виконати його. І тепер, якщо ми переходимо в магазин, от безпосередньо прогортуємо в найкращому, вниз, тут набори оці за золото, ми бачимо лікарняний для Дейзі безкоштовно. Зараз я його відкрию, подивимося, що ж мені випаде, тому що якщо раз в 3 дні ми можемо тільки відкривати, виконувавши ці завдання, то це якось малувато. Я думав, кожного дня зможемо. Ну, до речі, я там вам нагадаю, і ви мені пишіть в коментарях, хто вже більше одного разу відкрив. Отримати.
Отримати. Майно надійде на ваш аккаунт найближчим часом. Незрозуміло. Бойове завдання виконано, нагорода додано деколь, повернули собаку 3. Три декольки. А, вони з самого початку, значить, висвічуються, друзі. Дивіться, нічого собі, лікарняне, ось бачите, безкоштовно доступно 0. Купити конкретний товар можна лише один раз. Незрозуміло, друзі, ну нічого страшного. Три декольки мені всього-навсього з цього лікарняного випало. Подивимося завтра, якщо я буду виконувати ці завдання, чи воно буде доступне для відкриття, чи це треба так само аж 5 марок збирати, щоб відкрити ще раз, так скажемо, лікарняний для Дейзі. Пишіть, до речі, якщо ви знаєте якусь більше інформації по цій тематиці. А тепер давайте перейдемо безпосередньо до огляду Type 4 JU-TO. Важкого танка 7 рівня прокачуваної нової гілки. Я вже і вісьмірку купив, правда, її ще не катав. Давайте зараз розберемо конкретно Type 4 JU-TO. Почнемо, звісно, як завжди, з бронювання. Дивіться, яка в нас приведена броня, тому що якщо ми от відкриємо живучість, ми побачимо 85, 40, 40, це бронювання корпусу. Звісно, броні тут великої нема, друзі. Всі практично пробивають 124 НЛД, 107 у нас стик, так скажемо, 148, 150, 160 у нас ВЛД, тобто всіма пробиватиметься, друзі. Тільки під великими кутами, можливо, щось там не проб'є, і то, дивіться, навіть під такими кутами 185. А тепер по башті є лючок, звісно, це слабка зона, 100 мм, його всі будуть пробивати, 95 навіть. Але якщо ми подивимося в характеристики, написано 270-45, тобто лобова частина повинна бути 200 мм. Дивіться, яка в нас ситуація по факту. 120 мм броня у нас щік, під кутами 190 мм. Тут з екранами, друзі, уже 206 мм. Тобто, дивіться, це найслабкіші зони, хоча і так буде пробиватися багатьма гарматами, особливо, якщо ви до восьмірок будете потрапляти. Тут 200 мм, 200 мм. Коротше кажучи, періодично буде танкувати, але буду дуже-дуже часто пробивати. Приблизно 50% точно буде заходити. У мене ця башта витанковувала, я нічого не можу сказати, але дуже часто і пробивали її, особливо ББшками. Там нормалізація хороша, заходить аж бігом. Тобто, якщо розібратися і підсумувати по живучості, то в нас живучість є, хороші кути ми можемо від башти грати, але вона не має ультимативної броні, тобто її будуть дуже часто пробивати. До речі, міцність даної машини 1410, але слід враховувати поліпшене загартування, яке дає 130 одиниць, плюс додаткові бронепластини, це конкретно польова модернізація, плюс 30, ще повністю не викачана. Так би було, звісно, менше, але живучість у цієї машинки нормальна.
Тепер переходимо по обладнанню, використовую так само, як і в попередній машинці. Поліпшене загартування клас 2, гарматний досилач клас 2 і посилені механізми наведення. Давайте розберемо вогневу потужність даної машинки. Що ж у нас тут по вогневій потужності? Це топова комплектація, скажу чесно, на стоковій комплектації мені ця машинка абсолютно не зайшла, тому що вона слабувата. А от коли ви вже виводите її в топ, тоді вона розцвітає. Вона дійсно хороша машина. Бронебійний снаряд, середня шкода з пострілу 320 одиниць, це стандартна ББшка. Показник середнє пробивання броні 195, друзі. Це дуже крутий показник для сьомого рівня, тим більше ББшкою. Клас. Середня шкода 320 також це хороша альфа. Так, це менше, ніж в ЄСи, там 390, але все одно це круто, це дуже круто. Швидкість польоту 900 метрів на секунду. Нормально, можна з цим миритися, все нормально. Підкаліберні снаряди, звісно, тут ще краще, тому що вони так само 320 наносять середню шкоду, середнє пробування броні 230 тут, не набагато вище, друзі, і швидкість польоту 1050. Звісно, швидкість польоту тут комфортна, класна, але середнє пробування броні, от конкретно по підкаліберах, тут слабувате, порівнюючи з ББшками. Тобто в деяких ситуаціях навіть рентабельніше використовувати ББшки, тому що, дивіться, у нас от підкалібр на 500 метрах втрачає своє бронепробиття з 230 одиниць до 208. Друзі, до 208 одиниць аж втрачає, тоді як 195 бронепробиття бронебійного снаряду. Звісно, він також втрачає бронепробиття. Наприклад, на 500 метрах стандартна ББшка буде пробивати всього 180. Але, тим не менш, ви самі розумієте, на близьких дистанціях дуже круто під калібрами, на далеких дистанціях тільки у якості швидкості в основному у вас перевага. Ну, звісно, пробиття також вище, але феноменальної різниці не буде. Осколково-фугасний 420 середня шкода, клас, 53 пробивається, в принципі, стандартно, і швидкість польоту 900 метрів. Як для фугаса, то це прекрасна швидкість польоту. Тим більше це ж не восьмий рівень, а всього-навсього сьомий. От такі от справи, друзі, по снарядах, тобто порядок не ідеально, але дуже добрі показники. Що по альфі, що по пробиттю основного снаряду взагалі немає ніяких претензій, 195 – це прекрасні показники, друзі. Тобто гармата комфортна. Тепер дивимося по інших показниках. 0,31 в такій комплектації, як у мене, точність, тобто прекрасна. Час зведення 1,88 прекрасний. Кут вертикального наведення мінус 10 плюс 20 також прекрасний. От взагалі от по цих показниках прекрасна машинка. Середня шкода на хвилину 2100 одиниць. Так, це найкращий показник, але це важкий танк, це не СТ-шка, друзі. Тому нормально, тим більше сьомий рівень. Швидкість горизонтального пересування прицілу 33-42. Стандартна швидкість для важкої машини, все нормально. І заряджання гармати в такій комплектації, як у мене, 9.13. Але слід зазначити, що я використовую допайок, навичку бойове братерство і гарматний досилач, друзі. Так би було, звісно, більше.
Тепер переходимо безпосередньо до рухливості даної машини. І поки ми ще не перейшли до рухливості, забув сказати, що в цієї машинки не сама гірша, але і не хороша стабілізація, тому що під час руху 0,20, під час повороту шасі 0,20 і під час повороту башти 12. Тобто от така от у нас стабілізація. Це не самі гірші показники для важкого танку, тому що може бути 0,24, 0,25 і, не дай Боже, 0,28. Але в основному от для важких танків притаманно приблизно 0,23, 0,24, тут трішечки краще. Тому це можна сказати і плюс. По рухливості у нашої машинки не все так погано. З одного боку в нас обмежена максимальна швидкість 35 вперед, 12 назад. Тобто ми розуміємо, що максималка невисока. А з іншого боку, питома потужність у нас в стоці 15-37, друзі. Це не 12. 15 це набагато краще. Я от скажу чесно, що ця машинка в основному утримує 25-30 км постійно. В основному біля 30 км. Тобто у вас не буде такого дуже великого дискомфорту по динаміці. У мене, по крайній мірі, його не було. Треба кудись сховатись, переїхати, це можна на ньому зробити. Звісно, це не СТшка, друзі, далеко не СТшка. Але він, слава Богу, утримує свою максималку. Швидкість повороту шасі 33-42. Стандартний показник для важкого танку. По скритості її немає, друзі, абсолютно. 6,62 у нас нерухома машина і 4,34 у нас під час руху. Ну, ви розумієте, це важкий танк, тим більше не маленький, він великий. І огляд у такій комплектації, як у мене, 407 метрів, як для сьомого рівня, для важкого танку це нормальні показники. Але слід зазначити, що онігірі, тобто допайок, дають 16 метрів, радіоперехоплення навичка качається 7 метрів, навичка гострий зір 5 метрів, також вона ще не прокачана на 50% тільки, і навичка бойового братерства 9 метрів. Так би було менше, і якщо, наприклад, ще й ці навички всі качнуться, то я думаю, десь буде огляд приблизно 415-420 метрів. Як для важкого танку це хороший огляд, тим більше для сьомого рівня, друзі. І якщо підсумувати, в нас машиночка хороша для сьомого рівня, з комфортною гарматою, з комфортними кутами схилення, з хорошими снарядами, друзі, це не менш важливо, тому що ББшки круті, 195 пробивають, все дуже класно і 320 альфи на сьомому рівні. Друзі, це от для восьмих СТ-шок от такий показник являється нормою 320 одиниць. А тут сьомий рівень, важкий танк із такими показниками, це дуже круто. Я в основному на ББшках на ньому грав. Всім дякую за перегляд. Пишіть, що ви думаєте на рахунок сьомого рівня, на рахунок Type 4 JU-TO. І не забувайте проставляти вподобайки і підтримувати мене. Дякую вам за вашу підтримку, друзі. До побачення.